Друзі, всім привіт!
Привіт!
З вами Юля і Ваня, і ми вітаємо вас на нашому каналі про життя та подорожі.
Сьогодні ми в Шибенику насолоджуємося прекрасним містом і гарною січневою погодою. І запрошуємо вас приєднуватися до нашої прогулянки.
Будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться і погнали! Уявіть місто, яке має офіційний день народження на Різдво. Так, Шибеник уперше згадують у документах саме 1066 року, і це вже звучить як початок легенди. Але найцікавіше те, що Шибеник не просто гарне містечко біля моря, це місто-фортеця, ключ до входу з Адріатики в річку Крка, місто двох об'єктів ЮНЕСКО і місто, де камінь буквально розповідає історію. Сьогодні покажемо вам Шибеник так, щоб ви в нього закохалися з перших хвилин. І от що цікаво, уздовж Адріатики більшість старих міст мають античне коріння, тобто грецьке або римське. А Шибеник вважають містом, заснованим саме хорватами, тобто він виріс не на руїнах Риму, а як свій місцевий форпост. Саме тому його часто називають найстарішим самородним хорватським містом на Адріатиці. Тепер про назву, бо тут починається детектив. Шибеник звучить так, ніби має бути проста відповідь, але насправді є кілька версій. Одна з найкрасивіших майже кінематографічна. У 15 столітті письменник і гуманіст Юрай Шишгорич писав, що місто отримало назву через те, що було обнесено частоколом із шип, хорватською прутів або гілок. Шибеник чіпляє тим, що він не про поставити галочку, він про стан, коли хочеться говорити тихіше, дивитися уважніше, запам'ятовувати дрібниці. Це місто, після якого в голові залишається не список місць, а відчуття, ніби тебе на хвилину випустили з шуму світу. Сьогодні покажемо вам це місто так, щоб після цього вам захотілося повернутися сюди ще раз.
Якщо ви приїхали в Шибеник на авто, то раджу запаркуватися на публічному паркінгу, який називається Public Garage. Сходи на нього за моєю спиною і оплата всього 66 центів на годину, що є досить нормальною ціною для паркінгу. Шибеник справляє враження дуже такого світлого, приємного міста. І це, в принципі, так і є. Але, як у кожного міста, тут є свої темні легенди.
І одна з них навіть не легенда, а офіційний факт. В 1443 році в Шибенику було офіційно зафіксовано перше судове засідання, інквізиція над відьмами. Це були мати та донька, і процес інквізиції вів такий собі Іван із Трогіра, який надіслав Рим для боротьби з відьомством. Ось такі темні сторони приховує Шибеник. Шибеник – це місто сходів. Вони тут всюди, що дуже добре для нашого пса. Набігається і буде вночі спати.
Якщо хочеш побачити Шибеник згори, піднімайся на фортецю Святого Михайла. Це не просто ще одна стіна з гарним видом. Це місце, з якого місто фактично починалося як укріплений пункт, і де історія відчувається не в датах, а в тому, як тут усе продумано для виживання. Тільки уявіть, 11-14 століття, море поруч, але небезпека так само поруч. Шибеник не раз був під загрозою, коли місто палили і брали приступом. Люди тікали саме сюди, в останню кам'яну кишеню, де ще можна було втриматися. Фортеця переживала облоги й атаки, змінювалися правителі, але вона тримала місто як кістяк. Фортеця мала подвійні мури, які напряму з'єднували її з морем. Тобто це був не просто замок на горі, а система, якою у випадку облоги можна було забезпечити постачання або відступ, практично середньовічний аварійний коридор. І є історія, від якої аж мороз по шкірі. Зимової ночі 1663 року блискавка влучила в склад баруту. Вибух і пожежа знищили церкву Святого Михайла всередині фортеці. А потім, ніби доля перевіряла ще раз. У 1752 році блискавка спричинила ще більшу експлозію, яка рознесла частину західних мурів. Фортецю оживили у 21 столітті, зробивши тут велику літню сцену. Тому сьогодні це місце, де одночасно живе і минуле, і сучасність.
Біля фортеці Святого Михайла є дуже цікаве атмосферне місце. Це кладовище Святої Анни. Воно вважається культурною спадщиною Шибеника, і воно дійсно таке особливе.
Інколи це місце зачиняють, але ключі є у власників склепів. Також на території є капличка Святої Анни, про яку перші згадки датуються ще початком 16 століття. Насправді таке дуже тихе і прекрасне місце спочинку.
На сусідньому пагорбі від цвинтаря стоїть фортеця Святого Івана. Це місце, яке буквально ловило удар історії на себе. Її звели в 1646 році, у серпні-вересні, за неймовірно короткий термін – 58 днів. І це не венеційці приїхали і зробили. Офіційно згадується, що її збудували шибеничани власними руками і коштом, за проектом генуезького інженера Антоніо Ленія. Уже через кілька днів після завершення будівництва фортеця витримала перший напад. А наступного літа на місто пішла справжня хвиля. Десятки тисяч воїнів, яких очолював боснійський паша, облягали Шибеник близько місяця. Найсильніший тиск був саме тут, на фортеці Святого Івана. Постійний обстріл серйозно пошкодив укріплення. У певний момент ворог навіть захопив частину. Але все одно фінальний нічний штурм відбили його захисники та венеційські солдати.
Шибеник – це місто, яке туристи часто недооцінюють і обирають Спліт або Дубровник. Але насправді місто має свою унікальну атмосферу і дійсно таке дуже живе. Воно не таке вилизане, як туристичний Спліт, наприклад. Тому через це і має свій особливий шарм. Ці вузькі вулички, де живуть звичайні люди, і можна побачити їх повсякденне життя, такі круті сходи. Все просто супер, таку кінематографічну картинку показує. Але дійсно це місто варте уваги, і ми тут гуляємо і насолоджуємось. Дуже такі прикольні вулички тут. І цікаво підглядати за життям місцевих. Хтось сушить білизну, а виглядає прям як якийсь казковий будиночок.
У Шибенику є місце, яке легко пропустити, якщо бігти по головних точках. Але якщо ти туди зайдеш, місто раптом стає тихішим, теплішим і дуже особистим. Це францисканський монастир і церква Святого Ловре, а буквально поруч із ним грот Божої Матері, який місцеві називають Лурдською шпілею. Сам грот виглядає як шматок скелі, в якій схована фігура Марії. Це, до речі, не природна печера. Її зробили спеціально як наслідування гроту в Лурді у Франції, того самого місця, яке стало відомим після Марійних об'явлень у 1858 році. Сама ж церква – це такий тип місця, де ззовні все дуже стримано. Францисканці прийшли до Шибеника з острова Вісовац, тікаючи від небезпеки, і місто стало для них новою точкою опори. Церкву Святого Ловре в джерелах описують як зведену в 1655 році, просту, однобанну, проповідницького типу, з тією францисканською логікою, де важливі не прикраси, а ясність і порядок форми. Вона стоїть у щільному кам'яному лабіринті старого міста, вище кафедрального собору, і до неї зазвичай приходять не натовпом, а ніби по одному. Хто знає, той знайде.
В лабіринтах вулиць головне не заблукати.
Шибеник дійсно дуже атмосферний. Машина часу.
Ніби всі ці вулиці – це як одна будівля, просто з такими коридорами.
Так, і в мене таке враження склалось дійсно. Але так прикольно, що в таких старих будівлях ми вже і зустріли школу, монастир, якби все так вплетено прям одне в одне.
Готель. А ось і він.
У Шибенику є собор, який виглядає так, ніби його вирізали із одного суцільного каменю. І це майже правда. Собор Святого Якова будували понад століття з 15 по 16, і він відомий тим, що повністю кам'яний. Але найцікавіше, як саме він зібраний. Плити й блоки підганяли настільки точно, що вони входять у пази й тримаються як система, ніби зібрана без клею.
І є деталь, від якої неможливо відірватися. На зовнішніх стінах апсид 71 кам'яне обличчя. Вони настільки людські, що здається, ніби це портрети містян, які досі дивляться на площу. І у 2000 році собор був внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Самі подивіться, яка краса! Коли заходиш всередину собору, перше відчуття – дуже світлий простір, високі аркади, підняте святилище і потужні кам'яні склепіння. А головне джерело світла – купол. Це одна з причин, чому інтер'єр здається таким гармонійним і повітряним. І важливий факт – це один із дуже рідкісних соборів Європи, збудований повністю з каменю, без дерев'яних конструктивних елементів. Через це все, що бачиш над головою, сприймається як кам'яний корабель, який тримається сам по собі. У соборі Святого Якова є індивідуальні каплиці. Це як середньовічний спонсорський пакет. Місцеві шляхетні родини фінансували окремі каплиці і могли обрати самостійно майстрів. Тому всередині відчувається різниця стилів, десь більше готики, десь більше ренесансу, ніби кілька авторів залишили свій підпис.
Якщо обійти собор зі сторони і пройти до апсид, то там під карнизом ви побачите ряд кам'яних голів. Їх часто називають просто 71 голова. І фішка в тому, що це не святи, не герої, не абстракція, це обличчя з характером. Приглядіться, у одного вираз, ніби він все знає, у іншого легка злість, а третій виглядає так, ніби його все дістало. І найсильніше, вони дуже людські, дуже впізнавані. Ніби ти можеш зустріти такого чоловіка сьогодні в кав'ярні. Хто ці люди, точно ніхто не знає, тому є різні версії. Мені подобається думка, що це портрети людей міста. Можливо, донори, які надавали гроші на собор, можливо, майстри, а можливо, просто обличчя Шибеника як символу громади. А як ви думаєте, друзі, хто ці люди, яких зобразив автор на фасаді собору? Пишіть свої версії в коментарях, нам дуже цікаво.
Водяна пауза, друзі.
Підстоп для пса.
Треба його попоїти. А то він нам може стільки нерухомості тут в Шибенику придбав своїми сюськами,
Організував. Ага.
що треба зарядити її.
Поновити водний баланс.
Давай, Бурбонік, нам ще потрібна нерухомість додаткова. Пий, пий.
В Шибенику дуже гарна широка набережна з такими чудовими видами. І, до речі, великим плюсом є те, що місто розташовано в бухті і воно закрите, захищене від вітрів. Дуже комфортно через це тут перебувати. Наприклад, навіть сьогодні ми зранку проїжджали через Спліт, Оміш, коли їхали в Шибеник, і там були сильні вітри. Приїхали сюди, а тут такий затишок.
А давайте швиденько покажу вам одну цікавинку – форт Святого Миколая. Його поставили тут не для краси, а щоб жоден ворожий корабель не прослизнув у порт. У 16 столітті Венеція добре знала ціну морській обороні і тому в 1540-х почала будувати фортецю. Вона вийшла сувора, низька, приземкувата, зате ідеально вписана в місце, де канал найвигідніше перекривати гарматами. Найцікавіше, що форт має рідкісну трикутну форму і масивний гарматний виступ, ніби спеціально підкручений під обстріл усіх підходів. І сьогодні він виглядає так, наче досі тримає під контролем море, не на горі, не на скелі, а просто посеред води, як сторож, що не сходить з поста. Цей сторож отримав і світове визнання. У 2017 році форт внесли до списку ЮНЕСКО як частину серії венеційських оборонних споруд, а після реставрації його знову відкрили для відвідувачів у 19-му, і тепер можна не лише милуватися ним здалеку, а й буквально торкнутися каменю, який століттями закривав Шибеник від небезпеки. Ну все, повертаємось назад в місто.
Саме на цьому місці, де я зараз стою, оператор товариства «Люм'єр» в Парижі Олександр Промео зняв перші кадри цієї частини Європи в квітні 1898 року. Просто уявіть. Насправді дуже класна атмосфера в місті. Особливо зараз не відчувається цього напливу туристів, і ти ніби в такому домашньому, навіть я б сказала, містечку, де всі свої.
Церква Святого Франциска в Шибенику – це така тиха локація, але з дуже довгою історією. Її збудували в другій половині 14 століття, і вона виглядає дуже стримано. Простора готична церква майже без декору. Зате в деталях вона крута. Над головним входом збереглися сліди фрески 14 століття. А з північного боку є капела Святого Христа 15 століття. Поруч францисканський монастир 14 століття та музей Святого Фране, де показують мистецтво і монастирську спадщину. Дякую, що були з нами і додивилися це відео до кінця.
Шибеник залишив чудові враження і тому однозначно рекомендуємо його відвідати.
Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте вподобайку і пишіть ваші коментарі. Ми будемо готувати нові відео для вас і запрошуємо вас до перегляду.
До нових зустрічей!
Па-па!
Па-па!